Представляємо ручний портативний прилад для перевірки твердості комбікорму P T B M від відомої німецької компанії Pharma Test. P T B M дуже простий у використанні. Для аналізу достатньо просто помістити зразок на випробувальну платформу і повернути ручку. Сила контролюється автоматично і відображається в момент руйнування цілісності зразка. Інструмент працює від батареї або мережі живлення. Результати можуть бути роздруковані на спеціальному принтері P T R P вісімдесят, який під'єднується до послідовного порту. Щоб виконати аналіз, вам необхідно підключити адаптер. Розташовуємо лоток для збору відходів під тестовою зоною, вмикаємо прилад та чекаємо на ініціалізацію. Зараз прилад обнулений. Світодіод К П безперервно світиться, а отже, одиницями вимірювання за замовчуванням встановлені кілофунти. Далі вибираємо потрібну одиницю вимірювання. Ми обрали ньютони. Тепер прилад готовий до випробування на твердість. Повертаємо ручку і рухоме лещато притискає зразок до стаціонарного. Продовжуємо обертати ручку до пошкодження зразка. У цей момент пікова величина буде автоматично записана і відображена на дисплеї. Будь-який подальший вплив на зразок зафіксовано не буде. Отримане пікове значення являє собою твердість зразка. Після завершення досліду потрібно очистити область тестування. Щоб дослідити наступний зразок, достатньо натиснути Enter Reset. P T B M від Pharmatest – ідеальний ручний прилад для тестування твердості комбікорму. Якщо у вас залишились питання, експерти Х Л Р обов'язково дадуть відповідь. Звертайтесь!